Добрий день. Добрий день. Сьогодні п'яте липня. Зараз буду підв'язувати. Не зараз, я вже дещо підв'язав. Плоди АЗІМІНИ. Бачите, це сисквеханна, метр шістдесят роста. Так досить добре вона розвинута. І тут, зараз ви зрозумієте, до чого я веду. О, тут є плоди, досить великі. Я вже тут підв'язав до центрального провідника. Але тут і не обов'язково було підв'язувати, бо тут гілочка, на якій вона, на якій плодів багато, досить товста. Досить товста гілочка. А тут є у мене з цим деревом проблема. Це Pennsylvania Golden три. Теж вона досить добре розвинута, листовий апарат хороший у неї. Вона була поломана. Ну, зараз вона нормально так розрослася. Бачите, поки я додумався підв'язати, тут плодики, такі хороші плодики, бачите. І вже гілочка відламалася. Може бути, що я зараз підв'яжу і воно якось там потовщиться рана, потовщиться і е, плоди залишаться. Але тут гілочка, дивіться, яка тоненька, бачите? Тобто ця гілка, вона гнулася, гнулася, гнулася і переламалася. І тут на цій гілці є плоди. Тут я вже підв'язав. Це у нас що тут? Сіблей вроді. Да, це сіблей. Це я вже підв'язав. Ця гілочка теж досить тонка, товща, ніж та, що була переломана, але все рівно тримати її не підв'язану небезпечно. Це алегени. Дуже багато плодів тут. Дивіться, як красиво взагалі. І ця гілка точно хотіла відламатися. Я вже підв'язав до центрального провідника. Точно хотіла відламатися. Тут вже видно було, тут вже видно було таку розтяжку. Прямо готова була відламатися. Зараз ще ці попідв'язую. А ці крепчі гілки, бачите, і тут куча плодів на ньому. І тут куча, і тут куча. А ці гілки товстенькі. Товстіші такі вони. Але все рівно підв'яжу. Навіть цю гілку, де один плід, теж підв'яжу.
А це Ітача. Теж на ній дуже багато плодів. Я два кластери вже зняв, тому що забагато вже було. Бачите, два кластери, тут один. Тут я зняв один плодик, щоби, ну, щоби менше їх було. І тут теж. Ну, тут я попідв'язував. Тут теж. Оце я хотів вже відламуватися. І ця гілка ще, ще може день, оця от, ще може день і вже би відламалася. Вона така сама, як там на Пенсильванії Golden два. Вона фокусує чи ні, не розумію. Ага. О. Теж гілочка тоненька. Так що, <clears throat> коли деревцята ще малі, <clears throat> але вже бачите, що вони достатньо-достатньо сильні, щоб вигодувати плоди. І лишаєте плоди, то потурбуйтеся, потурбуйтеся, щоб вони були підв'язані, тому що можете втратити врожай. Вже дуже-дуже хочеться своїх плодів попробувати. Я вже їх не чіпав цього року. Та ні, брешу, це перший рік вони самі зав'язалися. Я плоди не знімав ще ні разу. Цього року було хороше опилення, мухи літали і зав'язалися плодики. Багато плодиків попадали, але ті, що вже лишилися зараз на п'яте липня, та думаю, вже дозріють. Я їх годую зеленими, зеленою броділовкою. Там раз у тиждень трошки підливаю. На днях давав цього пере, переброжені курячки, все-таки, все-таки давав. І прекрасно себе почувають, листя таке насичене, зелене, товстеньке, ну маловаті листя, маловаті листя. Ну, на, на цих, що, на цих, що сильніші деревцята, на цих листя крупніше. Тоже пенс... а, цю я показував. Пенсильванія Golden два. Це дуже-дуже смачний сорт. Тож надіюся, що визріють. Тут кластер. І тут кластер. Я знімав відео по від цвітіння до зав'язі плодів, просто ще, ще не виклав, бо там багато матеріалу, треба складувати відео. А це одним дублем зніму.
Звичайно, що на таких великих деревах. Зараз від сонця стану. О, це велике дерево, це майже два метри вона вже досягло. Ну, ну два нема, метр вісімдесят п'ять. Але бачите, воно таке широке, сильне, з великим листям. На таких деревах не обов'язково підв'язувати. Бачите, плоди. Важко знімати. О, які тут плоди великі. А тут гілки вон. Вон які тут гілки товстелезні. Не всі такі гілки. От є, є, наприклад, тут кластер з плодами на досить тонкій гілці. Але вона міцна, вона е, плід тут близько до, близько до ствола. Я не думаю, що вона поламається. Але можна, можна і тут підв'язати. Але думаю, не обов'язково. Вже на таких деревах великих ніхто не підв'язує, напевно. Це такі цікаві плоди круглі. Коротше, це сіянець. Це перший рік у мене заплодоносив сіянець. Такі гарні плодики, видно, крупні будуть. Так що так.